Йому двадцять шість, і вже третій рік він рятує життя побратимів. Був під Кремінною, тепер проводить медичну евакуацію бійців на Куп'янському напрямку. Як кухар-кондитер у цивільному житті став санінструктором? Про бійця Нацгвардії за позивним «Денчик» далі в сюжеті.
Він був кухарем-кондитером і не проходив навіть строкової служби. Та коли двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого Харків почали обстрілювати, пішов до військкомату.
Але в воєнкоматі вибіжали з такими очима, сказали, все, Харків вже не наш. Біжіть, мужики, по домам, на що ми були не згодні. Ну і сказали, що тільки частина тридцять нуль п'ять готова в такі тяжкі времена зустріти хлопців і дати їм зброю, хоч зустріти ворога, хоч зі зброєю.
Так Денис і опинився в Нацгвардії. Розповідає, у військовій справі його цікавило все.
От і таке у мене їздив. Я б і на Б Т Р б сів і поїхав би, і з якоїсь пушки б стріляв би.
Та коли нацгвардієць побував на кількох інструктажах із тактичної медицини, зрозумів, що найбільше хоче рятувати побратимів.
Бачили багато. Чотири людини лісом, полем мають нести в великому скупченні одну людину. Коли це п'ять чоловік йдуть в одній кучці, і один, один еф пі ві-дрон може вирішити судьбу всіх п'ятерих, так що це така робота, яка <laughs> потребує стальних нервів. А це наша ластівочка, до якої ми з усією повагою відносимося. Це недавно наше приобретення частини. Це повнопривідний джип, рамний, який я вважаю за хорошим. Це японська марка. Перероблений він під найсамі екстремальніші моменти. Виконує любі завдання любої важкості. Під час евакуації сюди може залізти до десятка людей.
Такий вигляд авто має після евакуації – у крові й бруді. На запитання, скількох витяг із поля бою і врятував, чоловік відповідає, порахувати неможливо.
У мене є відео, де в мене одинадцять людей у мене в пікапі лежать. Я вам так хочу розказати, навіть не приходиться там утрамбовувати якось. Людина, коли я приїжджаю, а по нам вже працює міномет і хоче нас вбити, а у нас там скупчення ціле, то люди за-, за-, заходять, <laughs> я вам хочу, в машину дуже-дуже добре.
Це одна з евакуацій, тоді вдалося забрати важких трьохсотих.
Раненые есть, осколочное этот самый, либо перевязывать кого? У мене три трьохсотих, один тяжелый. Осколочные ранения есть какие-то? Где плечо? Тут еще?
Із собою у Денчика завжди двадцятикілограмовий наплічник. Тут усе, що потрібно для надання першої домедичної допомоги.
Есть. В основному бинты, турникеты. Есть и противожогов, есть у мене і шини, і оклюзивні наліпки.
Боєць ганяє побратимів, щоб кожен мав при собі зібрану аптечку. Ось так наліпки врятували воїна з важким пораненням легень.
Насквозь.
Да? Нет, только туда залетело.
Товариші дослухаються і ходять на медичні міні-тренінги вже досвідченого нацгвардійця.
Це душа компанії, це людина, яка, ну, я його пам'ятаю по інших позиціях, хлопець, який їде, рятує. Ну, людина з великої букви. Це те, що я можу сказати повністю. Він рятує людей.
Денис не приховує, уже хотів би додому і хоч знань з медицини багато, але в мирному житті хоче знову бути кулінаром, відкрити мережу кав'ярень і годувати харків'ян сендвічами. Світлана Шекера, Олександр Яновський, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.